20-та бригада на зв'язку, вампір піднявся в небо.
Ціль зафіксована, координати отримані.
Починаємо політ. Темрява палає в очах, я лечу, як нічний птах. Не герой, просто руки і нерви, що тримають Україну в небі. Моє тіло на землі, але душа в повітрі, де кожен рух — це ризик, де серце як фільтр. Я бачу ворога не очима, екранами, теплові плями, це демони, що дихають з нами. Мій дрон не просто машина, це брат по зброї, це крила людини. Ми тиша, що вбиває страх, ми ніч, що несе білий прах. Я пілот чорного БП вампір, мій світ — це холод і ефір. Мої очі камера, мій подих вогонь. Я лечу за волю, за кожен дом. Я пілот чорного БП вампір, я чую серце в шумі гвинтів. І навіть коли темрява кличе вниз, я лечу далі, бо маю зміст.
Десь там у полі палає техніка, а тут у небі анатомія, механіка. Я бачу смерть, але не бачу облич.
Я лиш виконую місію ніч за ніч. Мій позивний — це крик в ефірі. Вампір несе спокій, не лють, не звірі. Я не мщуся, я просто знищу зло, бо хтось має чистити це небо від дна. Серед шуму сирен, серед темних трас, ми пілоти летимо в свій час. Без медалей, без оркестрів і сцен, тільки екран і короткий момент. Коли ціль згорає, ти не кричиш, просто мовчки гасиш світло душі. Бо завтра знов політ і знову бій, бо за спиною твій дім і твій син живий.
Вампір 20 підтвердив удар.
Є ціль ліквідовано, все чисто. Я видихаю і знову в небо, бо там, де темрява, потрібне світло. Там у тилу спить у теплі, а я дивлюсь, як світ горить у пітьмі. Я не суддя, але доля в пальцях. Я натискаю, і тиша танцює в трасах. І кожен раз я думаю, скільки ще, скільки ночей до мого кінця. Та потім згадую місто, маму, сина і дихаю знову, як людина. Я пілот чорного БП вампір, моя зброя — точність і мир. Я лечу над світом, де падає сніг, де ворог лише пил, що згас без слів. Я пілот чорного БП вампір, мій шлях без слави, без афіш. Та коли ніч криє Україну знов, я знову піднімусь, щоб берегти любов. Мене не побачиш, не впіймаєш, я мов тінь, що світло крає. Мій сигнал — це музика смерті, але в серці спокій, віра в щастя. Бо після бурі прийде ранок, бо після болю народиться знак, що ми стоїмо, що ми не впали, що наші вампіри — це крила правди. Я не бачу їхніх очей, але відчуваю кожен крик ночей. Я не герой, я лише тінь, що тримає небо над вашими снами. Коли паде темрява, я знову злечу, бо поки в небі є хоч одна іскра, Україна дихає, я пілот чорного БП, вампір, вампір, лапам. Коли паде темрява, я знову злечу, бо поки в небі є хоч одна іскра, Україна дихає, я пілот чорного БП, вампір, Вампір, вампір.
Україна диха.
Я пілот чорного БПЛА, вампір, мам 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 пілот чорного БПЛА, вампір, мам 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 пілот чорного БПЛА, вампір, мам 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 мам. Мій шлях без слави, без афіш, та коли ніч криє Україну знов,
Я знову піднімусь, щоб берегти любов. Мене добачиш, не впіймаєш, я мов тінь, що світло крає. Мій сигнал — це музика смерті, але в серці спокій, віра в щастя.
Бо після бурі прийде ранок, бо після болю народиться знак, що ми стоїмо, що ми не впали, що наші вампіри — це крила правди. Я не бачу їхніх очей, але відчуваю кожен крик ночей. Я не герой, я лише тінь, що тримає небо над вашими снами.
Коли впаде темрява, я знову злечу, бо поки в небі є хоч одна іскра, Україна дихає. Я пілот чорного БПЛА «Вампір». Вампір, 20-та бригада безпілотних систем.